Ви знімайте, я обріжу. Пішло?
Угу.
Квартира в Києві всього-навсього за 8 тисяч гривень на місяць та ще на правому березі. Ходімо, переглянемо. Просто подивіться на цей під'їзд. Раз. Ходімо. Вмикаємо світло. Раз. Дивіться. Перший поверх. Перший поверх. Це у нас просто перший поверх. Раз. Відразу в прихожій зоні у нас місце для зберігання речей. Ванна кімната. Подивіться, в ванні недавно робили ремонт перед минулими орендарями. Новий бойлер, повноцінна велика ванна. Подивіться на цю кухню. Тут у нас мозаїка, нова пральна машина, холодильник. Раз. Та спальня. Подивіться на цю спальню. В спальні у нас диванчик, який розкладається раз. Диванчик, який розкладається два. Smart TV та шафа для зберігання речей. 8 тисяч гривень на місяць.